Ой, добре, виспалась. Привітики всім! З вами на зв'язочку ваша викладачка Христина, і сьогодні ви проведете зі мною цілий день і розпочнемо з моїх ранкових ритуалів. Знаєте, я така людина, яка розпочинаю ранок з усмішкою, з максимальним зарядом енергії, і цю енергію передаю кожному з вас. Тому давайте сьогодні зробимо цей день таким неймовірним для кожного з вас, хто зараз переглядає це відео на Ютубі. Ну і, звичайно, розпочнемо з мого пробудження. Отже, я вже <laughs> 10 хвилин як прокинулась, і зараз буду приводити себе у порядочок, наносити кремчики, робити мейкап і запрошую вас зі мною. І розпочнемо з щоденного зволоження. У мене ось такий кремчик від Nuxe. Французи все-таки шарять у цьому. Просто обожнюю цей запах. А, це кайф, це кайф. Це, знаєте, своєрідна медитація, і ти налаштовуєшся на продуктивний деньочок. От так воно. Далі на зволожену шкіру я наношу свій улюблений тон. Ось такий. Джордані. Так, після моря дуже багато <laughs> веснянок, пігментації, але, в принципі, в мене шкіра до цього склонна, тому я не дивуюсь цьому. Я от згадую моменти, коли я приїхала 2 роки тому з Турції, у мене просто такі пігментації, пігментні плями були, але ми розуміємо, що там скупчуються меланоцити, так, і вони посилено починають продукувати меланін як наслідок захисту нашої шкіри від згубної дії ультрафіолету. Що ж у мене сьогодні? Сьогодні дуже, насправді, багато справ. Ось тут я прикріплю вам план на сьогодні. І розпочнемо з контент-плану. Так, розпочинаю з ведення сторітейлу в Інстаграмі, ну і, звичайно, продумую усі позиції, так, усе, що буду вам сьогодні розповідати. Ну і далі розпочинаю уже налаштовуватись на робочий вайб, тому що по роботі сьогодні дуже багато і нарада, як бачите, так, і потрібно також працювати кожен день над матеріалами, ну і не забувати про комунікацію з моїми учнями, адже кожного ранку я заходжу у чати, дивлюся, як там атмосферно, так підключаюся в комунікацію. Якщо є якісь до мене запитання, то обов'язково відповідаю. Я з вами завжди на зв'язочку, я обожнюю те, чим займаюся, І, звичайно, сьогодні я вам розповім про свій світ як викладачки біології, як людини, яка закохана у свою сферу, у свою справу. А моя справа – це викладати біологію з вогником любові. Також, крім робочих моментів, сьогодні буду вам розповідати, як я взагалі займаюся приготуванням їжі. Ми сходимо навіть в супермаркет, купимо продуктів. Я вам розповім трошки навіть біології у цьому влозі. Ви зрозумієте, що насправді біологію можна вивчати на всьому, навіть в супермаркеті, навіть по дорозі, будь-де, оскільки живе нас оточує, і ми є живими об'єктами, а біологія – це наука про живе, тому не перемикайтесь. Частими у мене є перекуси, обожнюю сезонні ягоди, але насправді ви знаєте, що біологів це не ягоди, це багатокістянка. У ожини та у малини насправді плід багатокістянка, тому що складається він з маленьких таких штучок, які називаються кістянки. А ось, і біжу далі по справах. А зараз відправляємось на закупи у супермаркет. Я обожнюю сама закуповувати продукти, тому що я обожнюю готувати. Приготування їжі у мене асоціюється з таким біологічним моментом, і я навіть називаю свої способи приготування їжі біокукінгом. Тобто це біологія у саме кулінарії. А тому сьогодні будемо з вами готувати смаколики, і я розповім вам про те, як взагалі правильно обирати продукти, тому що продукти мають певні знаки, позначення, потрібно визначати їхній склад, дивитися, чи немає якихось добавок, наприклад, таких як Е621. Оце найгірша добавка для мене, це глутамат натрію. Можете загуглити собі, почитати про цю добавку, вона має дуже-дуже негативні моменти, особливо вона впливає на онкозахворювання, тобто є таким тригерним фактором щодо них. Ось, тому відправляємося і будемо з вами разом дивитися, що там я візьму в корзину. Так, беру вас з собою на покупочки. Погнали! Почнемо з фруктів. Беремо мій улюблений фрукт – авокадо. І коренеплодів не помішає взяти. Бузину так само ставимо у кошик. Власне, знижка на сьомгу, що просто не можу її не взяти. І моя улюблена сьомга. Без неї прям ніяк. А це мій улюблений хліб. Литовський. Завжди його беру, він має такий солодкуватий присмак.
Про Мурса ми, звичайно, не забули і візьмемо його улюблені ласощі для котів. Його покупки вийшли, приблизно на 1000 гривень. Не так багато. Тут почався дощик, і ми біжимо під дощем. Подивіться, яке небо. Біжимо до автомобіля. Я припаркувалась аж в кінці, оскільки місця не було, як я вам казала. Ось, і тепер прийдеться бігти, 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 біжимо. Я вже в автомобілі, встигла до великого дощу і зараз їду працювати, а ви зі мною.
Відпускних наших людей.
Мурсик – це наша тотемна тваринка на курсі. Він з нами практично на кожному вебі. Мурс. Зараз переглядаю презентацію перед вебом. До вебу ще буквально 40 хвилин. Я мушу ще раз з дизайнером прогнатися по всіх елементах презентації, по кожному слайдику, по кожному реченню, тому що хочу відточити прям до ідеалу. От зараз якраз буду передавати останні правочки і розпочинати наш вебінар. Привіт, привіт! Вітаю вас, друзі, на сьогоднішньому вебі по темі гриби та лишайники. А зараз ми з вами на кухню, і це означає, що прийшов час готувати вечерю. Саме сьомга сьогодні у нас основна страва у меню. До речі, риба сьомга належить до ряду лососеподібні. І також я сьогодні задумала готувати різотто. А рис належить до родини злакові. Це теж потрібно знати вам для НМТ. Ну і буде салатик з помідор. Помідора – це, до речі, плід ягода. І огірок – плід гарбузина. Все це заправимо сметанкою, додамо цибульки і буде просто бомбезний літній салатик. Все, що вийшло, я вам обов'язково зараз покажу. Хочу сказати, що я за цей день дуже втомилася, багато завдань виконано. І короткий підсумок чекає вас далі. Ну що ж, цей день підійшов до свого логічного завершення. Чесно, я дуже втомлена, а зараз буду відпочивати вже нарешті. Всі веби проведено, нараду відвідано, всі справи пророблено. Ну і, звичайно, я задоволена. Я виконала свій план. Не прощаємося. До зустрічі!